Грип шириться Україною лише у Чернівецькій області. За останній тиждень шість з половиною тисяч недужих. Два випадки були летальні. Вражають респіраторні вірусні інфекції найчастіше дітей. сорок буковинських шкіл уже на дистанційному навчанні. Через високий рівень захворюваності закриті чотирнадцять дошкільних закладів. Які симптоми нинішнього грипу і як вберегтися? Подробиці у матеріалі Ольги Лучек.
На лікарняному ліжку Єлизавета, їй вісім років, хворіє вже четверту добу. Через тривалу високу лихоманку зранку дівчинку привезли в лікарню.
Раптово вночі піднялася температура. Ніяких симптомів взагалі не було, тільки висока температура, яка дуже важко збивається.
Зараз дівчинка під першою крапельницею, ліпше їй поки що не стало.
Температура далі тримається, і дитина квола.
Симптоми, як зазвичай при вірусних інфекціях, головний – тривала лихоманка.
Діти в'ялі, починають мало пити, йде загальна інтоксикація. І якщо батьки вдома не справляються з лихоманкою, звичайно, вони звертаються на екстрену швидку допомогу і шпиталізуються до нас у відділення.
Щодоби у цю обласну дитячу лікарню поступає до двадцяти нових хворих. Ось тут в інфекційному відділенні номер два Анастасія, як і інші пацієнти у мельцерівських боксах, які унеможливлюють передачу інфекційних захворювань. Вони оснащені необхідними меблями, ванною кімнатою, санвузлом та окремим виходом на вулицю.
В відділеннях, де перебувають пацієнти з інфекційними захворюваннями, перебуває понад сто пацієнтів. Серед них це дітки різних вікових категорій, які мають прояви того чи іншого інфекційного захворювання. Серед них це гострі респіраторні вірусні інфекції різної локалізації, є пацієнти, в яких підтверджено діагноз грипу, і серед підтверджених випадків грипу це грип типу А та грип типу Б, підтверджених лабораторно.
Захворюваність на грип та ГРВІ на Буковині зросла, констатують лікарі.
Якщо аналізувати ситуацію останніх тижнів, насправді тенденція до зростання кількості пацієнтів з гострих респіраторних і вірусними інфекціями, і ми це відмічаємо по динаміці наповнення наших інфекційних стаціонарів. Бо станом на сьогоднішній ранок вони заповнені понад дев'яносто відсотків.
Найбільше не здужають діти. сорок шкіл області вже перевели на дистанційне навчання. Чимало учнів занедужили і в Старожадівському ліцеї. Якщо ситуація не зміниться, тут також планують перейти на онлайн-режим.
За останній період, звичайно, що збільшилася кількість учнів, які хворіють на ГРВІ. Але поріг у нас в нашому ліцеї не переступає межі, і тому ми працюємо очно.
Хворіють і дорослі, і перебіг ГРВІ складний.
Перехворіла і Ну, важкі симптоми, можна сказати. Давно я вже така хвора не була. Більше тижня, головний біль, висока температура і дуже загальне таке сильне нездужання, що я себе дуже погано відчувала.
За минулий тиждень епідемічний поріг в Чернівецькій області перевищено на майже п'ятдесят відсотків.
За останній тиждень ми зареєстрували понад шість тисяч п'ятсот випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій, і шістдесят відсотків з них були це захворювання серед дітей. Виділено віруси грипу типу А і типу Б. Останнього тижня ми зареєстрували два летальних випадки від грипу у хворих, які мали супутні і важкі основні захворювання. І при дослідженні матеріалу було виявлено вірусу грипу типу А у одної хворої, у іншого хворого було виявлено вірусу типу Б.
Медики наголошують, що найефективніший спосіб захиститися від грипу та ускладнень – вакцинуватися. І авжеж за перших симптомів недуги не вдаватися до самолікування. З Чернівецької області Ольга Лучек, Ігор Ріга, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.